Дякую. Добрий день, колеги. Дуже приємно бачити знайомі обличчя і дуже приємно бачити, що коло дотичних людей до сфери енергетики зростає. Дійсно, Українська енергетична біржа не є учасником ринку електричної енергії в розрізі закону про ринок електричної енергії, але ми є дуже активним співучасником всіх тих дій і трансформацій, які відбуваються саме на ринку електричної енергії, оскільки стабільний, розвинутий, конкурентний ринок є запорукою і стабільної роботи Української енергетичної біржею, яка є платформою, на якій, на якій відбуваються електронні аукціони з продажу електричної енергії в тому числі. Як професійний учасник організованого товарного біржу, ринку, біржа здійснює організацію і забезпечує торгівлю електричною енергією, природним газом, нафтою та нафтопродуктами, вугільною продукцією, а також необробленою деревиною. Але саме на сегмент електричної енергії у нас припадає більша частка торгів. Хочу зазначити, що, наприклад, у двадцять другому році у нас було проведено майже сімсот тридцять аукціонів, за результатами яких укладено більше чотирьох з половиною тисяч біржових угод. За півроку двадцять третього року вже проведено чотириста сорок аукціонів і укладено близько трьох тисяч біржових угод. Це дуже гарні показники. І ще хочу зазначити, що зараз ми маємо інформацію за червень. На нашій площадці реалізовано більше чотирьох мільйонів мегаватт-годин електричної енергії. Хочу зазначити, що саме в напрямку електричної енергії на Українській енергетичній біржі розвинуті три секції. Це комерційна секція, секція з продажу на експортному і секція спеціальна. Саме на спеціальній секції у нас відбуваються торги, в тому числі гарантованого покупця, електричну енергію, яка вироблена з відновлюваних джерел енергії. Ну, усі ми з вами знаємо, як вже говорила пані Катерина, і до сьогоднішнього моменту схема взаємовідносин між гарантованим покупцем і виробниками з електричної енергії була виписана таким чином, що, входячи в балансуючу групу гарантованого покупця, виробники саме не мали можливості здійснювати свою торгівельну діяльність і мали певні проблеми з виходом з балансуючої групи, ризики та юридичні наслідки. Але разом з змінами в електричну, в закон про електричну енергію ця схема змінилася, і ми з великою зацікавленістю віднеслись до таких змін, оскільки саме ці, ця трансформація дозволить нам сподіватися на збільшення учасників саме біржових аукціонів. Хочу зазначити, що ми вже в європейській сфері, в європейському, на європейському ринку виробники за зеленим тарифом, вони працюють у вільному ринку на загальних підставах, але для хеджування ризиків, які пов'язані з специфікою електричної енергії, з віднов-, з виробництвом електричної енергії з відновлюваних джерел енергії, вони застосовують і запроваджують певні види ринкових інструментів. Ну, от, останнім прикладом, і мені здається дуже вдалим, є приклад Speedwell Climate і EPEX Spot, біржова площадка, оголосили про випуск індексів, які поєднують в собі існуючі індекси виробництва вітрової і сонячної енергії і поєднані з ціновими даними EPEX Spot. Хочу зазначити, що в нас теж є приклади вже доволі вдалих біржових торгів електричною енергією, виробленої з альтернативних джерел. Так, з травня місяця двадцять третього року Тилігульська ВЕС компанії ДТЕК вже почала реалізовувати електричну енергію на УЕБ, і компанія змогла реалізувати за цей час близько сорока тисяч мегаватт-годин базового навантаження. І ми сподіваємось, що такий приклад стане в світлому майбутньому вже доброю традицією. Ще пару слів в продовження теми, яку попередні спікери розпочали. Хочу сказати, що цікавим кейсом для Української енергетичної біржі здається торгівля гарантіями походженнями. В цьому контексті нас як торгову платформу цікавить як і сама можливість торгувати гарантіями походженнями, так і всі похідні дії, які пов'язані з процесом випуску, обігу і погашеннями цих гарантій. Знов-таки, маючи перед очима досвід європейських країн, в яких гарантії торгуються на торгівельних майданчиках в тому числі, ми розглядаємо можливість здійснення торгівлі гарантіями походженнями і на нашій біржі. Але, як вже сказала пані Катерина, цей процес доволі складний саме і порядок розроблення видачі обігу та обліку цих гарантій, і ведення реєстру, і синхронізація з європейськими реєстрами, і синхронізація в роботі експорту дає нам час підготовитись технічною, технічної точки зору, і ми дуже сподіваємося і вважаємо, що саме ринок гарантій походження стане з часом дуже перспективним направленням і для біржової організованої торгівлі в тому числі.
Пані Вікторія, вимушений нагадувати про регламент.
Я якраз вже закінчую, я дуже пунктуальна, да, і з свого боку хочу зазначити, що Українська енергетична біржа відкрита до конструктивного діалогу.
Спасибі, так.
Жодна ідея, яка може виникнути у учасників ринку, буде сприйнята. Ми з задоволенням запрошуємо до участі в наших торгах і сподіваємося на плідну співпрацю в майбутньому. Дякую.
Пані Вікторія.